В Україні стартував новий навчальний рік. Ще один тривожний рік в умовах війни. Знімальна група ТВА побувала на урочистій лінійці в одному з чернівецьких ліцеїв. Тож, з яким настроєм діти і вчителі підійшли до нового навчального року, та як саме освіта та патріотизм впливають на майбутнє нашої молоді, далі у сюжеті.
Сьогодні в Чернівцях, як і по всій Україні, пролунали дзвоники, які ознаменували початок нового навчального року. Освіта відіграє надзвичайно важливу роль у формуванні свідомого і сильного суспільства, особливо в умовах сучасних викликів. Зважаючи на це, в одному з ліцеїв Чернівців по-особливому підійшли до першовересневих урочистостей.
Ми маємо наше покоління виховувати на засадах патріотизму. Тільки з маленького дитячого серця починається велика любов до України.
Лінійка розпочалася з військовим оркестром та хвилиною мовчання на честь героїв, які віддали своє життя за незалежність України. Під звуки національного гімну підняли державний прапор як символ незламності українського духу та віри в перемогу. Так, в умовах сучасних викликів надзвичайно важливо зберігати силу і стійкість і освітянського фронту, додає директорка ліцею.
Це є свята місія, і зараз в освіті працюють фанати, котрі віддані фанатично своїй справі. І це є велика місія, велична місія, тому що вчителі плекають майбутнє України.
Для учнів, вчителів та батьків цей перший дзвоник став не просто стартом нового навчального року, але й актом єднання та патріотизму. Батьки наголошують на важливості навчання, адже воно є фундаментом для розвитку особистості та успішного майбутнього їхніх дітей.
Для нас, батьків, дуже важливо, щоб була соціалізація наших дітей. І саме очне навчання, вона дає шлях в соціум. Якщо ми хочемо гарну країну, розвинуту, то освіта має займати перше місце.
Самі ж учні також свідомі того, що завдяки Збройним силам України вони мають можливість бути тут і навчатися в безпеці. І тому висловлюють вдячність за мирне небо над головою та розуміють, наскільки важливо здобувати знання, щоб у майбутньому зробити свій внесок у розвиток та відновлення країни.
Це щастя для мене, що я можу ходити до школи. Насправді людям варто пам'ятати і розуміти, що якби не наша нація, наш серйозний патріотизм, наш народ, то цього всього би не було. Тільки наша цілеспрямованість, наша незламність, наша незалежність – це все залежить тільки від цього. Потрібно навчати дітей патріотизму, любові до батьківщини, тому що Насправді, де б ви не були, все рівно Україна залишиться найкращою.
Кожен рік, знаєте, як початок нового етапу в житті. Це усвідомлення того, що ти на один рік став доросліший, що тебе цього року чекає якісь нові знання, нові, можливо, новенькі прийдуть. Тобто це щось нове, що з кожним роком доповнюється все більше, більше, більше.
До слова, з початком нового навчального року всі чернівчани сподіваються, що він буде менш тривожним. Проте знаємо, що ми сильна нація і разом зможемо впоратися з будь-якими викликами. Діана Добинда, теми дня, ТВА.